Всім привіт! Мене звати Поліна Гомбалевська, і це подкаст найкращого університету галактики Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. І цим подкастом ми починаємо серію розмов зі студентами нашого університету, які вміло поєднують громадську діяльність, навчання і свою професійну діяльність, будучи працевлаштованими в тій чи іншій сфері. І цей подкаст, цю серію ми починаємо з Катериною, яка є учасницею нашого сьогоднішнього подкасту. Катю, привіт! Представся, будь ласка.
Привіт! Мене звати Кужельна Катерина. Я студентка третього курсу факультету фізичного виховання Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Я майстер спорту з кікбоксингу, я кандидат в майстри спорту з волейболу і з художньої гімнастики.
Вау, це дуже вражає. Дуже вражає. А ще, окрім цього, я знаю, що ти також працюєш тренеркою і також була активною учасницею студентського самоврядування нашого університету.
Так.
Розкажи, як тобі вдається це поєднувати?
Ну, я з дитинства, з 3 років займаюся спортом, і в мене завжди було активне життя. Тобто спочатку з тренування на тренування, якими видами спорту я тільки не займалася. Потім школа, навчання, з школи також на тренування. І після закінчення школи я вступила взагалі-то до Києва на іншу спеціальність, не пов'язану зі спортом. Але проживши там 2 роки, я зрозуміла, що я не можу без спорту, я не можу без активного життя. І забрала документи, поступила до нас в Національний університет. І я відчуваю, що це те місце, де я маю бути. Мені подобається працювати, мені подобається навчатися, тому що це моя сфера. Мене тут розуміють, мене тут чують, мені тут комфортно. Це повністю моя зона комфорту, так сказати.
Дуже круто. А скажи, з якого періоду ти почала працювати? Можливо, ти не одразу почала працювати як тренерка, і яким чином ти взагалі це поєднуєш із своїм навчанням?
Угу. Ну, взагалі-то, як тренер я почала працювати десь в 22-му році. Ось я вступила після початку повномасштабного вторгнення. Я вступила до нас в університет, і спочатку я почала працювати тренером з художньої гімнастики, тому що я 11 років займалася, і там у нас як старші дівчата завжди допомагали тренерам працювати з молодшими, і почала я звідти. Але так сталося, що паралельно я займалася і кікбоксингом, і тоді я тільки почала займатися волейболом, якраз у нас в команді в університетській, університет ШВСМ. І мені запропонували працювати тренером з кікбоксингу, тому що у мене вся сім'я спортсменів, кікбоксери. Мені це також цікаво. Гімнастика відійшла в минуле, так сказати, і я почала працювати тренером з кікбоксингу з маленькими дітками. Минулого року мені запропонували працювати в дитячому центрі дочки-синочки, я пропрацювала рік. І зараз ось у мене вже є 2 групи: дітки молодшого віку, дітки середнього і жінки. Дівчата, жінки, тобто я працюю.
Угу.
Паралельно я з цим тренуюсь у нас в команді, у нас 6 разів на тиждень тренування, іноді по 2 рази на день і навчання.
І ти є відмінницею, наскільки я знаю.
Так.
Ти навіть отримуєш підвищену стипендію.
Так, підвищена стипендія.
Які ти поради можеш дати від себе? Ну, тому що, очевидно, що ти дуже вдало це поєднуєш. Які поради від себе ти можеш дати тим, хто, можливо, зараз хоче піти і працевлаштуватися, або, можливо, абітурієнтам, які переживають за те, як вони зможуть в подальшому поєднувати навчання з роботою?
Ну, в мене завжди є таке: не спробуєш, не дізнаєшся. Я краще спробую і в мене не вийде, ніж я не спробую. Я завжди роблю. Звісно, буває таке, що не вдається. Буває таке, що немає сил, енергії, немає настрою, немає... Є страх, дуже сильний страх. Але я спробувала, в мене вийшло. І я рухаюсь далі, і навіть якщо щось не вийде, я знаю, що в мене є як мрія, до якої я йду. І я знаю, що колись <laughs> буде ще краще.
Обов'язково, обов'язково буде. А підкажи, в продовженні теми про стипендію, чи це слугує для тебе стимулом, можливо, якимось мотивацією для того, щоб підтримувати хороші результати навчання саме?
Звісно. <laughs> Стипендія, звісно, є стимулом. Зараз, взагалі, зараз таке студентське життя. Мені ще пощастило того, що я вступила коли в університет, почалась війна, тривоги постійні, і ми зовсім трошки пронавчалися саме в навчальному закладі, а не дистанційно. Я трошки відчула це життя, і ось в той момент мене зацікавило дуже сильно навчання. Мені подобається, як нас викладають. Я маю дуже хороший зв'язок з нашими викладачами, тому що я з ними з кимось познайомилась раніше, і вони мене як мотивують. У нас спільний інтерес. Ми всі як велика спортивна родина, яка один одного розуміє, вони мене підтримують в моїх досягненнях, починаннях. То є спорт, я займаюсь, паралельно навчаюсь. Знайшовши з ними спільну мову, ми друг другу на поступки як йдемо.
Угу.
Ну і стипендія є, звісно, сильною мотивацією. Мені подобається бути, в спорті ти хочеш завжди бути найкращим. В навчанні, в спорті.
Угу.
Це є такий пунктик.
Завжди бути на п'єдесталі. Так.
Да.
Клас. І фактично, ось ти вже можеш сказати, що викладачі для тебе є колеги, і викладачі так само можуть сказати, тому що вони є викладачами, вони є тренерами, і ти, відповідно, вже теж.
Так.
А на якій спеціальності ти вчишся?
Фізична культура і спорт.
Угу. А розкажи, ось, якщо ти вже достатньо багато років працюєш із дітками, і не тільки дітками, і старшими, як загалом навчання, ось те, що ти здобула, ці навички, можливо, якісь знання, як вони зараз тобі допомагають, і чи ти відчуваєш, що вони були для тебе корисними і актуальними, і, можливо, навіть зараз на практиці ти розумієш, що ось якраз твоя практична діяльність, робота, вона там додає певний багаж до тих знань, які ти вже здобула.
Угу. Угу.
Я починала працювати з дітками. З першого курсу були такі предмети, які мені допомагали урізноманітнити наш процес тренування, тому що з дітьми складно, вони не можуть довго всидіти на місці, їм потрібно завжди щось нове, кожні там 2-3 хвилини, можна так сказати, змінювати, да, вид діяльності, вправи, все.
Угу. Вид діяльності, да.
І багато чого, у нас багато практики в університеті, яка допомагає, яка дійсно допомагає в тренувальному процесі. Також було таке, що ось я сьогодні приходжу на пару, я здобуваю якісь знання, які я потім після обіду вже на тренуванні з дітьми, і я розумію, що ось воно дійсно так працює. І десь щось я знала, щось я знаю, в мене є якась конкретна база, але не всю цю базу ми можемо використати як в процесі тренування. Спочатку є якийсь страх, спочатку невпевненість, але потім, особливо коли ти здобуєш знання в цій сфері, ти стаєш, ну, дуже сильно допомагає. Знання, ну, насправді там кажуть, та що ти навчання, да, ну я все вмію, а насправді ні. Ну, важко поєднувати, важко щось завчити, звісно, щось забувається. Це потрібно. Ну, я вважаю, що це потрібно особливо для тих, хто працює з дітками.
Угу. Так, ну мені здається так, що ти з самого початку, як студент, не завжди можеш розуміти, що тобі ось знадобиться саме та чи інша інформація, або ті чи інші, ну, наприклад, методи роботи з дітьми.
Так. Угу.
Але потім це усвідомлення може з часом прийти справді.
Воно з часом приходить. Так.
І, напевно, така порада, яку можна дати, це те, щоб треба брати все і поглинати в себе як губка все, що тобі дають, тому що тільки з часом ти можеш зрозуміти, що воно дійсно було корисне.
Угу. Все приходить з часом. І тільки потім ми розуміємо, ну, що треба було чи слухати, чи...
Да, да. Занотовувати, закарбовувати якось в пам'яті.
Да.
Ну да, і ще важливо вміти це адаптувати під свій напрям роботи, справді, бо залежить там, чи це дітки, чи це старші люди, і різні такі особливості.
Угу. Так. Так. Ну, і тренером бути не скажу, що дуже просто. Тому що не до всіх приходять там з радістю. Тобто я бачу кожного разу, що діти приходять, вони дивляться так з відкритим ротом.
Угу.
<laughs> У мене, я ж займалась і гімнастикою, і чим я тільки насправді не займалась. Я і плаванням, і стрільбою займалась, і в мене багаж нормальний такий. І я можу щось діткам показати, щось їх зацікавити, так що вони так дивляться. Катерина Андріївна, можна ще?
Клас, клас.
<laughs>
Це дуже круто, дуже надихає насправді.
І діти також надихають насправді. Вони забирають всю енергію, але я люблю дітей.
А як цю енергію ти поповнюєш потім?
Тренування.
Угу.
Тренування, відпочинок. Але я не можу вже просто відпочивати. В нас ось є сезон, наприклад, кожного дня, як я казала, тренування. Іноді ти просинаєшся, в тебе пари, потім ти тренуєшся, потім біжиш до дітей, ти приходиш додому, все, ти як не відчуваєш себе. Але іноді після дитячих тренувань чи після своїх тренувань я так наповнена енергією, що, ну, це мені дає як привід рухатись далі. Ну, відновлююсь. Іноді я можу ще піти на додаткове тренування.
Я вражена.
<laughs> Так, може бути. Я не можу просто сидіти вдома. У нас закінчився сезон, нам дали тиждень вихідних, я на другий день вже пішла на пробіжку.
Угу.
Ну, мені важко, я не можу. Відчуваю себе тюленем якимось. <laughs> Ну, справді.
Ну, бо ти вже звикла, да. І дисципліна, і це вже твоє життя.
Да. Ну, все життя. Да.
Не просто звичка, а дійсно твоє життя.
Угу. Так.
Така складова, яка тебе формує. Це дуже круто. І я знаю, що ти не просто студентка, а ти була і є, напевно, активною учасницею студентського самоврядування, студентської ради факультету фізичного виховання.
Да.
Яка була твоя роль? І загалом, чи ти би рекомендувала студентам, майбутнім студентам, абітурієнтам долучатися до складу студентського самоврядування під час навчання?
Я вела соціальні мережі факультету фізичного виховання. Я розвиваю свій Instagram, і колись мене там Лідія Володимирівна побачила, каже, можливо, ти займешся нашим Instagram? Я така, ну чому б ні? Мені це цікаво. Наша студрада доволі таки всі талановиті, всі просто, ну, 10 з 10. <laughs> Ось коли вас об'єднує щось, і ви всі в цьому зацікавлені, то це насправді класно, коли таке. І мене підтримали студенти з інших груп, з нашого факультету. І ось я почала вести сторінку в Instagram.
Чи ти би рекомендувала зараз, враховуючи свій досвід, долучатися до студентського самоврядування?
<laughs> Угу. Так, особливо, якщо я ж просто вступила і вже пішла на роботу, в мене було мало часу. Але я б рекомендувала всім, хто вступає, то це не просто там про навчання, про те, щось там тебе заставляють щось робити. Це цікаво. У нас завжди якісь там квести, свята, щось організація чогось. Ну, це круто. Це справді можна відчути смак студентського життя.
Я згодна з тобою на всі 100%.
<laughs>
І у мене є наступне питання. Воно, можливо, буде складне, враховуючи ту відповідь, яку ти надала на попереднє. Чи можеш ти виокремити і пригадати якийсь найяскравіший такий момент зі своїх студентських років?
Найяскравіший момент. Це дуже важко, <laughs> тому що багато таких моментів було насправді.
Я знаю, що у вас дуже класно посвяти проходять.
Да. <laughs> У нас свята ми колись організовували Коли ще навчалися саме в університеті, Новий рік, як корпоратив до Нового року, ми майже цілий день були разом, звісно, потім вже комендантська, ми б ще всю ніч вигуляли. Але це було класно. Ми і дивились фільми, у нас були якісь конкурси, ми дізнавались один про одного те, що ми не знаємо. І це було круто, ми дуже класно спілкувались. І це як, ну, з першого курсу таке спогад такий дуже теплий. Ну, дуже класний.
Клас.
А ну, ще коли я ходила в університет, у нас були змагання, тобто між групами. І це класно. Це такі емоції, ну, вони незамінні. Студентське життя, воно нічим не замінне. Ну, тобто ти можеш не вступити в університет, і ти навіть не відчуєш, що ти пропустив.
Угу.
Вступивши, і можна просто навчатися. Зараз багато хто просто, ну, що треба. Я не хочу там. А коли в тебе співпало все, ти навчаєшся на професію, яку ти хочеш, в тебе кругом люди, які тебе оточують зі спільними інтересами, і ну, це клас.
А чи ти уявляла себе під час вступу в університет у цій професії, у тренерстві, так?
Так. Угу. Я казала, що коли прожила в Києві 2 роки, я зрозуміла, що я не можу без спорту. І я хочу тренувати, я хочу тренуватися, і я хочу пов'язати все життя з цим.
А на кого ти вчилася тоді в Києві?
На івент-менеджера.
Івент-менеджером. Угу.
Було цікаво. Це щось мені допомогло, <laughs> як сказати. Я зараз навчаюсь, і у мене є подружка, яка навчається також у нас в університеті на магістратурі, і вона з моєї команди, капітан нашої команди, і ми вже організували 2 змагання з волейболу. Тобто одне буде, до речі, на цих вихідних з пляжного волейболу буде кубок ректора.
Ух ти!
Да. Тобто присвячене як нашому університету.
Класно.
Да, і ми займаємося організацією, тобто зібрали вже команди. Ну, і взимку ми організовували, але в залі. Зараз буде на піску, пляжний волейбол, а то класичний. Тобто щось мені оці організаційні здібності якісь залишились.
Ну, ніщо не проходить безслідно.
<laughs> Да.
В будь-якому разі воно залишає свій результат і дійсно, от знову-таки, про свідоме.
Це точно. <laughs> Да, потім.
Потім ти розумієш, де воно може бути використане. Ти говорила про те, що у тебе є мрія. А чи ти готова нею поділитися, можливо, в загальних рисах?
Ну, я би хотіла продовжити сімейну справу, пов'язану зі спортом. І я би хотіла докласти всі зусилля, щоб розвинути спорт на Чернігівщині. Не тільки, наприклад, в окремих частинах. Я займаюся і волейболом, і кікбоксингом, і в мене багато друзів-спортсменів з інших видів спорту. Я би хотіла, щоб взагалі спорт на Чернігівщині розвивався, ну, потужно. Я коли вступала, я не знала, що у нас є волейбольна команда, університет ШВСМ.
Угу.
Хоча я завжди цікавилась волейболом, але я не знала, що у нас є команда. А люди, які далекі від спорту, вони взагалі, я думаю, що вони не знають, що в нас є, наприклад, представники волейболу, баскетболу так само, футбол. Ну, футбол, звісно, футбол знають всі. Я б хотіла відкрити якусь базу спортивну, спортивний комплекс, де було б об'єднано все.
Угу. Це дуже супер така перспективна, амбітна мета, мрія. Я бажаю, щоб вона у тебе обов'язково була реалізована і дійсно, щоб спорт на Чернігівщині, чернігівські спортсмени, вони показували ще кращі результати, тому що і зараз...
Дякую. Так. Насправді у нас багато спортсменів, класних, перспективних.
Да. І я пропоную завершити таким питанням, які би ти поради, можливо, топ-3, або якщо буде більше, то більше, порад для тих, хто хоче і навчатися, і працювати, і поєднувати це вдало, і робити це так, щоб не просідала одна з якихось сфер. От як ви працюєте? Ну, для тебе особливо, бо ти спортсменка, і як робити це найбільш ефективно, щоб, можливо, дисципліна чи щось таке?
Ну, що я скажу? Я скажу, що перше, це потрібно як мати мету. Потрібно любити свою справу. Я люблю і віддаюсь їй повністю. Якщо там хтось просто вступає до університету, він не буде, як він не хотів би поєднувати, це буде не в кайф, а мені все в кайф. І тому це дається, напевно, що легше. Завжди треба працювати над собою і потрібно розвиватися не тільки в певній сфері. Потрібно вміти і відпочивати, але якісно, як то кажучи, хотіти і робити.
Угу.
Ну, я скажу так. Тому що якщо просто хотіти, то нічого не буде. Потрібно працювати, працювати, працювати. Все вийде. Тільки спробувати.
Супер. Дякую тобі за такі поради, дякую тобі за таку натхненну розмову. Я впевнена, ну, мені було дуже приємно почути, це, так, знаєш, дійсно дало хвилю натхнення. Я впевнена, що нашим глядачам було теж дуже цікаво почути про цей досвід і зрозуміти, що все можливе насправді, і можливе за тією мовою, дійсно, якщо ти розумієш, чого ти хочеш, і якщо ти готовий докладати зусилля до того, чого ти прагнеш. Я тобі дякую, бажаю тобі подальших успіхів як в твоїй навчальній сфері, так і в твоїй професійній кар'єрі. І ти величезний молодець. Дякую тобі велике.
Дякую. Було дуже приємно. Дякую, що запросили.